Файній клініці 1 рік. Запрошуємо разом згадати всі файні моменти та результати. Зібрали більше 100 професійних та амбітних людей з усіх куточків України. Понад 20 тисяч пацієнтів довірили нам своє здоров'я. Отримали більше 2000 відгуків. Відкрили хірургічний напрям. Проводили прямі ефіри та освітні події в клініці. Закрили збір на тактичну медицину. Приймали гостей та проводили екскурсії. Вдосконалювали нашу солов'їну на файномові. Пригостили вас понад 5700 чашками кави. Розробили чат-бот і кабінет пацієнта. Тримаємо рейтинг 5 з 5 на Google картах весь рік. Отримали нагороди, якими пишаємось. Підтримували ваш вітамінний баланс увесь цей рік. Безперервно навчались та переймали найкращий досвід в Україні та за кордоном. Відзняли більше 50 гігабайт корисного контенту. Весело проводили час на файних бранчах. Це лише частина файних моментів, які ми пережили разом. Дякуємо за вашу довіру та можливість піклуватися про ваше здоров'я.